У нашому наступному сюжеті історія про крихітні життя, що опинилися на межі відчаю, та про велику надію, яку їм подарували небайдужі серця. Ця розповідь знову про благодійну роздачу безпритульних тварин Горішніх Плавнів, яка відбулася минулої суботи біля центрального ринку. Ви побачите зворушливі кадри зустрічей, відчуєте радість тих, хто відкрив свої домівки для цих малят, і, можливо, відчуєте біль за тих, хто ще чекає на свою людину. Це історія про доброту серед байдужості та про важливість кожного нашого кроку. Минулої суботи, попри прохолодну погоду, серця волонтерів громадської організації «Надія для хвостиків» зігрівала надія подарувати бездомним тваринам затишок та любов. Біля центрального ринку Горішніх Плавнів відбулася чергова благодійна акція з роздачі чотирилапих друзів. Цього разу увага була прикута не лише до вже знайомих мешканців центру тимчасової перетримки безпритульних собак цуценят, а й до ще менших пухнастих клубочків – кошенят. На жаль, саме вони стали черговою болючою ілюстрацією безвідповідальності деяких містян. Цілі виводки беззахисних малюків, народжених від домашніх, але не стерилізованих кішок, опиняються викинутими на призволяще у коробках на смітниках. У межах міста, повного людей, ці маленькі життя наражаються на холод і голод, на страшну і безглузду загибель. Волонтери не змогли залишитися осторонь цієї біди. На акцію привезли чотирьох крихітних кошенят, які тремтіли від страху та шукали хоч краплю тепла. Кожен їхній несміливий погляд, кожне тихе муркотіння промовляло про потребу в люблячій родині. На велике щастя, цього разу нові домівки знайшли двоє з чотирьох кошенят. Їхні щасливі муркотливі історії вже розпочалися в затишних квартирах, оточені турботою та ніжністю. Серця волонтерів раділи за цих маленьких щасливчиків, але водночас відчували щемкий біль за тих, хто так і не дочекався свого дива. Цуценята, які також чекали на своїх господарів, цього разу залишилися у центрі тимчасової перетримки. Можливо, їхня зіркова година ще попереду, і вже наступна акція подарує їм омріяний дім. Ця подія стала черговим нагадуванням про важливість відповідального ставлення до домашніх улюбленців, про необхідність стерилізації і кастрації, яка може запобігти появі нових бездомних тварин на вулицях нашого міста. Кожна врятована тварина – це маленька перемога добра над байдужістю, але попереду ще довгий шлях, що потребує відповідальності і співчуття кожного з нас.